Відпускання негативних почуттів є розчиненням его, яке щосили буде чинити опір. Опір матиме місце у вигляді недовіри цій техніці, забування про відпускання, раптове бажання все кинути або випустити почуття шляхом його вираження чи закочування сцен. Щоб впоратися з цим, просто продовжуй відпускати почуття, що виникає по відношенню до процесу. Дозволь опору бути, головне, не протився йому. Ти вільний, ти не повинен відпускати, тебе ніхто не примушує. Зверни увагу на страх, який ховається за опором. Чого ти боїшся у цьому процесі? Чи готовий ти це відпустити? Продовжуй відпускати кожен страх у міру його появи, і опір зникне сам. Не забувай, що ми відпускаємо всі ті програми, які тривалий час робили з нас рабів і жертв. Ці програми не давали нам побачити нашу справжню природу. Его втрачає ґрунт під ногами, і воно буде вигадувати різні хитрощі та трюки, щоб уникнути цього. Як тільки ми почнемо процес відпускання, його дні пораховані, і його сила буде слабшати. Одна з можливих хитрощів его – це несвідомий підхід до техніки. Наприклад, ти несподівано вирішиш, що механізм здачі не працює, все залишилося як було. Він надто складний і важко запам'ятати, що потрібно робити. Це ознака реального прогресу. Це означає, що его знає, що в нас є ніж, за допомогою якого ми розріжемо мотузки, що зв'язують нас, і воно втратить свої позиції. Его не є нашим другом. Подібно до керуючої програми з фільму «Трон», воно хоче, щоб ми залишалися його рабами. Відпускання є нашою природною спроможністю. Це не щось нове або чуже для нас. Воно не є езотеричним вченням, чиєюсь ідеєю чи системою світогляду. Ми просто використовуємо свою власну природу, щоб стати вільними та щасливими. Немає сенсу думати про техніку відпускання. Найкраще просто її виконувати.
Зрештою, стане очевидним, що всі думки – це опір. Вони є придуманою розумом видимістю, щоб не дати нам переживати те, що є насправді. Після певного часу відпускання ми станемо переживати те, що реально відбувається. І тоді почнемо сміятися з наших думок. Думки – це просто фальшивки, абсурдна вигадка, яка приховує від нас істину. Думки переслідують нас і безкінечно займають нашу увагу. Якось ми зрозуміємо, що правильно зробили, коли розпочали цей процес. Думки схожі на золоту рибку в акваріумі, а справжнє я – на воду. Справжнє я – це простір між думками, а якщо бути точнішим, то поле безмовної свідомості, що лежить в основі всіх думок. У нас усіх є досвід повного занурення в те, що ми робимо, коли ми навіть не помічаємо часу. Розум у цей момент був дуже тихим, і ми просто робили те, чим були зайняті, без жодного опору чи зусилля. Ми були щасливі, можливо, тихо співали, ми функціонували без жодного стресу. Ми були зайняті роботою, але при цьому розслаблені. Ми раптом усвідомили, що нам не потрібні усі ці думки. Думки можна порівняти з приманкою для риби. Якщо ми взяли шматочок, то спіймані. Краще не брати ні жодного шматочка від думок, вони нам не потрібні. Всередині нас, але за межами нашої свідомості міститься істина. Я вже знаю все те, що мені потрібно знати. Це відбувається саме собою. Це прозвучить парадоксально, але наш опір здачі відбувається через ефективність цієї техніки. Справа в тому, що ми активно відпускаємо, коли в житті не все гаразд, і нас беруть в облогу неприємні емоції. Коли ми нарешті відпустили, знайшли вихід із ситуації, що склалася, і все налагодилося, то перестаємо відпускати. У цьому й полягає наша помилка. Бо як би добре нам не було, зазвичай нам ще є що відпускати. Скористайся перевагою високих станів та динамікою відпускання. Продовжуй процес, оскільки з кожним разом все ставатиме краще і краще.
Відпускання має інерцію. Якщо ти почав, то продовжувати вже легше. Чим краще ми почуваємося, тим легше відбувається процес відпускання. У тебе з'являється чудова можливість зануритися глибше і відпустити сміття, що пригнічується і стримується, яке ми б не захотіли ворушити, якби були в поганому настрої. Завжди є почуття, яке потрібно послабити та відпустити. Просто коли нам добре, тоді негативні емоції відчуваються не так сильно. Може статися так, що ти застрягнеш на якомусь почутті. Просто здайся тому, що ти застряг. Дозволь цьому бути, не чини опір. Якщо воно не пройде, подивися, можливо, ти зможеш відпустити почуття по маленьких частинах. Ще один блок у процесі відпускання може з'явитися у вигляді страху, що коли ми відпустимо якесь бажання, то ніколи не отримаємо бажаного. Тут корисно свідомо подивитися на деякі традиційні установки та відпустити їх на самому початку. Наприклад, такі. Ми можемо заслужити щось лише за допомогою наполегливої роботи, боротьби, жертв та величезних зусиль. Страждання приносить користь. Просто так нічого не отримаєш. Дуже прості речі не мають цінності. Відпустивши ці психологічні бар'єри, ми зможемо отримувати задоволення від легкості та простоти цієї техніки.